Автомобіль у Сполучених Штатах – це ніяка не розкіш, а необхідність. Згодні зі мною? Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати водійське посвідчення у Сполучених Штатах. Я розкажу етапи отримання водійського посвідчення, розкажу, де шукати інформацію саме у вашому штаті, який державний орган за це відповідає. І, звичайно, поділюсь деяким своїм власним досвідом і якимись такими важливими порадами, які допоможуть вам зекономити ваш час і нерви. Перше питання, яке дуже часто мені задають: чи потрібно вам складати іспити для того, щоб отримати водійське посвідчення у США, якщо у вас вже є водійське посвідчення з іншої країни? Відповідь на це питання буде залежати від того, з якої країни ваше водійське посвідчення. Якщо ваше водійське посвідчення, наприклад, з Канади або з іншої країни, з якою у США є домовленості, підписані договори про прийняття таких водійських посвідчень, то вам достатньо буде лише обміняти ваше водійське посвідчення, наприклад, канадське, на посвідчення у США. Тобто, якщо ви складали на водійське посвідчення в Україні, у вас є права з України, то тоді у більшості штатів вам потрібно буде заново скласти іспит. Але цей процес у США не є складним, тому не лякайтесь. Мені не доводилось проходити жодних навчань, мені не треба було ходити в автошколу. Тобто, якщо ви вмієте керувати автомобілем, якщо ви здатні вивчити самостійно всі дорожні знаки, то тоді вам не потрібно навчатись. Навчання – це суто індивідуальне бажання кожного. Звичайно, ви це можете зробити, якщо у вас є така потреба. Є багато автошкол. Без водійського посвідчення їздити по Сполученим Штатам ви можете не так вже і довго. Тобто ви на правах нібито як туриста, так, який приїхав, і дехто в деяких штатах ви можете їздити місяць, в деяких штатах ви можете їздити кілька місяців, а в деяких штатах взагалі 0 місяців. Тож більшості українців потрібно буде все ж таки складати іспит для того, щоб отримати місцеве водійське посвідчення. У кожному штаті цей процес, питання, як це буде відбуватись, може трошечки відрізнятись. Але у всіх Сполучених Штатах ваш іспит буде складатись з двох етапів. Це теорія і практика. Крок перший – це знайти державну установу, де ви будете складати цей іспит. Я в моєму попередньому відео 15 кроків до США я казала про те, що все, що стосується автомобіля, реєстрації і так далі, цим займається DMV або RMV. Також в деяких штатах там такі моменти, як реєстрацію, ви можете робити навіть у магазинах через спеціальні такі кіоски, але зараз мова не про це. Тож повертаємось до іспита. Перший крок – це знайти державну установу біля вас, да, найближчу до вас, де це буде відбуватися. Зайти на сайт і почитати взагалі, що потрібно Але читайте не для driver's license інформацію. Driver's license – це вже безпосередньо ваше водійське посвідчення. Читайте інформацію. Перший крок – це Learner's Permit. Learner's Permit. Читайте, що потрібно, чи потрібно записатись, чи потрібно просто прийти, які документи потрібно з собою принести. Наприклад, у нас в Массачусетсі я мала принести з собою підтвердження адреси, підтвердження свого легального статусу у США, для мене це була форма I-94, номер соціального страхування, ще декілька документів. Але, наприклад, вже з 1 липня 2023 року в Массачусетсі відмінили деякі вимоги. Наприклад, зараз можна складати іспит, навіть якщо в тебе нема номеру соціального страхування і ти нелегально знаходишся у США. Був прийнятий новий акт, який дозволив всім людям отримати водійське посвідчення. Коли складала я, це було потрібно. Тому найперше джерело інформації вашої – це буде не YouTube відео, це буде державна установа і перелік документів. Ви записались, ви приходите в цю державну установу в той день, коли ви будете складати вашу теорію. По запису або не по запису, залежно від штату. Коли я прийшла по своєму запису, мене перевірили мій зір, взяли відбитки пальців, сфотографували мене, я проплатила збір, але сам іспит, теорію мене надіслали здавати додому. В інших штатах вас проведуть в окрему кімнату, де будуть стояти комп'ютери, вам заборонять користуватись мобільними телефонами, там якось підглядати чи з кимось спілкуватись, і ви будете складати там свій іспит, теорію. Кількість питань в кожному штаті різна, тому уважно читайте умови. Наприклад, в деяких штатах ви можете пропустити питання, а потім повернутись до нього. Ці всі правила, вони будуть на початку вашого іспиту. У нас в Массачусетсі, коли я складала, я мала право пропустити питання, а потім до нього повернутись. Але вже пройшло буквально кілька місяців і складала інша людина після оновлень, і там вже не було функції пропустити питання. Складати ви можете як англійською мовою, якщо ви добре володієте англійською мовою, ви підготовлені. Так само ви можете складати ваш іспит, обрати мову іншу, якою вам комфортно. З вибору, те, що принаймні я зараз чую по відгукам і те, що я шукала інформацію, от в Массачусетсі у нас тільки російська є варіанти. З приводу української мови я не володію повною інформацією. Якщо, до речі, ви складали іспит українською, будь ласка, напишіть коментар, в якому штаті. Буде дуже цікаво, чи вже почали додавати українську мову активно до державних установ. Як до іспиту підготуватись? Так? Перше, я вам дуже раджу скачати Driver's Manual, скачати такий підручник для водія, керівництво водія, яке вам дозволить дізнатися всю інформацію стосовно штрафів, обмежень по швидкості, штрафів і punishment, яке у вас покарання буде за певні правопорушення. Особливо приділіть увагу секції, яка стосується неповнолітніх водіїв, тому що у нас в Массачусетсі, наприклад, на іспиті відсотків 30 питань було про неповнолітніх водіїв. Це так не тільки в мене було. Готуватись, наприклад, вчити знаки і всі інші дорожні правила по цьому Driver's Manual я дуже вам не раджу, тому що це буде складно, довго, заплутано. А ось погуглити курси, я вам покажу приклад деяких, і поробити тести, я дуже раджу, це вам допоможе. Отож, ви пройшли іспит на теорію, і тепер у вас є ваш Learner's Permit. Коли ми складали в Массачусетсі, Learner's Permit був у мене в кабінеті, і я його, коли я складала іспит онлайн, він був у мене в кабінеті, і я його безпосередньо звідти собі і зберігла одразу. До речі, якщо його одразу не зберегти, то він через деякий час з кабінету, він просто там звідти пропадає. І так вийшло в мене, я його не роздрукувала одразу, він в мене пропав, і мені довелось платити знову збір, щоб він з'явився в кабінеті. Це було десь щось в районі 35 доларів. Тому не робіть таких самих помилок. Всі документи, які у вас з'являються в онлайн-кабінетах, будь ласка, одразу скачуйте. Якщо вам його дадуть в паперовому вигляді одразу, то, звичайно, тоді не втратьте цей документ. Далі, наступний крок – це вже запис безпосередньо на іспит водіння. І він тут називається Road Test. Road Test він називається в США. Так само потрібен запис наперед. Майже у всіх штатах не можна просто так прийти і скласти road test. Ви маєте записатись наперед. Уважно читайте перелік документів, який вам потрібен буде для того, щоб скласти цей тест, тому що він може відрізнятись від штату до штату. Мені потрібно було принести мій Learner's Permit, оце моє перше посвідчення, яке мені дали за те, що я склала теорію. Треба було заповнити анкету і роздрукувати вже її, заповнену анкету. Також мені потрібно було привести з собою спонсора, людину, яка сяде зі мною в автомобіль. Також у Массачусетсі є певні вимоги до автомобіля. Дуже уважно читайте, які вимоги. У багатьох штатах, наприклад, не можна складати іспит на авто, яке є орендоване. Тобто не можна піти взяти в оренду автомобіль і на ньому приїхати. Або можна, але ви маєте спеціальний лист отримати від компанії, яка вам надала авто, про те, що вони не проти, що на цьому авто ви будете складати свій іспит. У нас в Массачусетсі, наприклад, спонсор має бути людина, яка вже має досвід керування авто мінімум один рік і має місцеві права, водійське посвідчення, тобто саме американське водійське посвідчення. Також у нас є вимога до автомобіля, що в нього має бути, як вони кажуть, reasonable access to handbrake, тобто адекватний доступ до ручника. Це не означає тільки, що це має бути ручник, як знаєте, коли ви піднімаєте рукою, але навіть якщо це кнопка, вона має бути на консолі посередині, тобто щоб інструктор міг зупинити ваше авто при такій необхідності.
Ви зареєструвались на road test, ви перевірили всі документи, ви з собою все взяли, ви готові. Тепер, чи готові ви скласти цей road test? Я рекомендую вам пошукати інформацію, бажано навіть англійською мовою, шукаєте How to pass road test і ваш штат. І шукайте такі найбільш свіжі відео, да, ті, що були випущені, там, наприклад, рік тому, не більше, плюс-мінус, тому що правила можуть трошки змінюватись. Що вам це дасть? Навіть якщо ви не розумієте англійською мову і будете складати з перекладачем, ви все одно зрозумієте якісь такі нюанси, тому що контент українською або там російською навіть мовами не завжди є в повному обсязі, да, люди викладають. А от я, наприклад, шукала інформацію по Массачусетсу, українською, російською я нічого не знайшла, те, що мені би підійшло, але на англійській мові я знайшла купу інформації, яка мені дуже допомогла. Тому готуйтесь до road-тесту, дивіться, які нюанси, на що звертає увагу ваш інструктор. Розкажу, на що звертали увагу у нас в Массачусетсі інструктор. Перше, нас питали, що ви знаєте про ваше авто. Тобто питали, включіть, будь ласка, наприклад, wipers, та? Ці. <laughs> Боже, як вони називаються? Напишіть мені в коментарях, як воно. Я вже це англійською забула українську мову. Коротше, ви зрозуміли, те, що дощик змиває. <laughs> Не знаю, вирізати чи лишити, подивимось. Перше, включіть це, включіть аварійку, аварійне світло, включіть поворотник вліво-вправо. Далі поставте машину повністю в паркінг, да, щоб вона була запаркована. Потім мене попросили поставити ручний brake, handbrake, так, ручник, який тримає машину, і трошечки ніжно нажати на газ, подивитися, чи воно тримає автомобіль. Тобто оці всі моменти. Далі вас попросять, майже всюди, я читала правила по різним штатам, всюди просять знати ручні сигнали. Так, вам потрібно знати, якщо у вас ваші тормозне світло зламалось, а вам потрібно подати сигнал, да, якщо у вас не працюють поворотники, вам потрібно дати сигнал. І це всі водії знають ручні, да, сигнали. Це направо, наліво, зупинка. Направо, наліво, зупинка. Завжди з цього, тобто ви ще не виїхали на дорогу, а у вас вже починається перевірка вашого авто, перевірка hand signals, чи ви все адекватно розумієте. Далі інструктор сідає з вами в автомобіль, так? Він вас може попросити там ще щось там нажати, поставити на ручник, нажати на тормоз, на газ і так далі. Тобто по вашому знанню авто. У Массачусетсі з вами сідає спонсор. Спонсор має сісти поза водієм, позаду. Далі вони дивляться, чи ви поставили пасок безпеки, чи ви пристебнулись. Якщо ви не пристебнулись, можете навіть нікуди далі не їхати, тест ви вже не пройдете.
Чи пристебнувся спонсор, так само будуть дивитись. Тому що я була спонсором для людини і я не прищіпнулась. І що вийшло? Людині це зарахували як в мінус, тому що водій відповідальний за те, чи всі пасажири пристібнуті. Йдемо з вами далі. Ми в авто, ви перевірили все, сигнали, вам інструктор скаже: "When it's safe to do so, та, take left." Коли безпечно, виїжджаємо. Хто припаркований як, хто задом, хто передом, вам скажуть, як припаркуватись. Ви виїжджаєте і їдете вже, керуєтесь керуваннями інструктора. Да? Ви слідкуєте за керуваннями інструктора. Тут у вас може бути перекладач. В Массачусетсі, наприклад, перекладач може бути і ваш особистий, тобто ви можете свою людину привезти, а також це можна попросити від держави. Якщо ви не знаєте англійської і взагалі не знаєте мову, для вас англійська це просто, ну, ви ніколи не вчили там або дуже-дуже погано, тоді, звичайно, беріть перекладача. Якщо ви плюс-мінус так трошечки орієнтуєтесь по мові, але не дуже впевнені, просто конкретно вивчіть команди, які вам буде давати інструктор. Це повороти, там, зупинки і так далі. І ви можете легко скласти. Зазвичай інструктор все робить досить так, може повторити вам команду, якщо ви не з першого разу не зрозуміли. Вони вас попереджають заздалегідь, тобто не буде такого, що ви вже на повороті, а вони поверніть. Їхати потрібно повільно, як якась бабуся, взагалі не поспішати, керуватись всіма дорожніми знаками, уважно зупинятись перед знаком стоп. Наприклад, коли це перехрестя або пішохідний перехід, то там зупинка буде, ну, наприклад, у нас в Массачусетсі там не потрібно зупинятись, тільки якщо там є пішохід. Звертають увагу, чи ви пропустили шкільний автобус, ambulance, швидку допомогу, там, якщо іде з сиренами машина їде, да, то ви маєте yield, уступити дорогу. На це теж звертають увагу. Чи ви завертаєте в свої лінії, дуже уважно звертають, да, наприклад, якщо коли ви робите поворот, чи ви не торкаєтесь лінії, чи ви залишаєтесь в своїй lane, на це звертають увагу. Чи ви крутите головою і дивитесь в дзеркала, на це звертають увагу. Чи ви перевірили свій blind spot, так, сліпе місце в машині, чи ви включили поворотник, чи не включили, на це теж звертають увагу. Слідкуйте за моїм каналом, не забудьте обов'язково підписатись, тому що окреме конкретне відео по Массачусетсу, як складати road test, повністю сидячи в машині, воно вже в процесі редагування. Якщо ви дивитесь і подивились на моєму каналі, цього відео ще нема, воно не вийшло, то воно скоро вийде, тому не забудьте підписатись. Тобто, оце все ви готові, і ви складаєте цей тест. Інструктор вам після завершення, ви повернетесь, зазвичай ви проїжджаєте якийсь просто один блок, там нікуди далеко вас не просять виїжджати, не просять виїжджати на автостради так само. Вам інструктор скаже одразу, чи ви пройшли, чи не пройшли. Якщо ви не пройшли, вони вам дадуть папірець з тим, чому ви не пройшли, і пояснять, чому ви не пройшли якісь моменти. Зазвичай люди, які дуже гарний мають досвід вождіння, які дуже впевнено водять, вони можуть не пройти через якісь такі дрібнички, як забув поворотник включити, не подивився на blind spot, не дивився у дзеркала, або при повороті дуже сильно зачепив, наприклад, лінію. Та, ну, ми впевнено себе відчуваємо на дорозі, ми їдемо, багато років маємо досвіду, ми безпечно водимо, але от на такі дрібнички не звернули увагу. Або зупинився, наприклад, не перед знаком стоп, а вже після лінії. Це теж буде вже провал. Тобто інструктор вам все пояснить. Одразу вам дасть оцей підписаний папірець, що ви склали. Це оцей документ, де ваш Learner's Permit з вашою фотографією, той, що у вас паперово ви з собою привезли на іспит. Там інструктор підписався, і це вже ваше водійське посвідчення, з яким ви вже можете їздити спокійно. Жодних проблем нема. Ви можете їздити, поки поштою прийде ваше посвідчення, вже пластикова карта, вона прийде вам саме на пошту. Ось такий процес складання на водійське посвідчення у Сполучених Штатах. Буду вам вдячна за репости цього відео, за лайки, за коментарі. Пишіть, будь ласка, як ви складали, чи було легко, чи ви з першого разу склали, чи ні. І ставте, залишайте коментарі обов'язково з назвою штату, тому що в кожному штаті якісь свої нюанси. Я вам заговорю загальні кроки і говорю, як шукати інформацію по вашому штату саме.
Сподіваюсь, вам було корисно. Не забувайте підписуватись. Всім гарного дня!